Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш канал, де кожен день – це нова пригода для вашого розуму. Ну що, готові до першого запитання? Тоді поїхали! Виберіть правильну відповідь. На якому континенті розташована пустеля Сахара? Африка, Азія, Австралія.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Правильна відповідь – Африка. Виберіть правильну відповідь. Який континент найбільший за площею? Азія, Африка, Північна Америка.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Правильна відповідь – Азія. Виберіть правильну відповідь. Яка столиця Японії? Токіо, Пекін, Сеул.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Правильна відповідь – Токіо. Виберіть правильну відповідь. Хто був першою людиною, яка ступила на місяць? Нил Армстронг, Баз Олдрин, Юрій Гагарін.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Правильна відповідь – Нил Армстронг. Виберіть правильну відповідь. Яка найменша країна у світі? Ватикан, Монако, Сан-Марино.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Правильна відповідь – Ватикан. Виберіть правильну відповідь. Хто був першим президентом Сполучених Штатів? Авраам Лінкольн, Джордж Вашингтон, Томас Джеферсон.
Правильна відповідь – Джордж Вашингтон. Виберіть правильну відповідь. Якою імперією правив Юлій Цезар? Римська імперія, Візантійська імперія, Османська імперія.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Правильна відповідь – Римська імперія. Виберіть правильну відповідь. Який найбільший ссавець у світі? Синій кит, слон, жираф.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Правильна відповідь – синій кит. Виберіть правильну відповідь. У якому році затонув Титанік? тисяча дев'ятсот дванадцятий, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий, тисяча дев'ятсот шістнадцятий.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Правильна відповідь – тисяча дев'ятсот дванадцятий. Виберіть правильну відповідь. Який найбільший океан на Землі? Атлантичний, Індійський, Тихий, Північно-Льодовитий.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Правильна відповідь – Тихий. Виберіть правильну відповідь. У якому році впала Берлінська стіна? У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Правильна відповідь – тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий. Виберіть правильну відповідь. Яка планета відома червона планета? Венера, Марс, Меркурій. Правильна відповідь – Марс.